Завжди щиро вітаю! Сьогодні рецепт сто відсотків вдалого, легкого, смачного та волокнистого тіста на пиріжки, які з першого разу у вас вийдуть на відмінно. За цим рецептом випічку можна готувати як із солоною, так і з солодкою начинками. Залишаються м'ягенькими і на другий день, тобто не черствіють. Але запевняю вас, вони з'їдаються одразу після того, як ви їх випечете. Ось, тому раджу готувати. Для приготування знадобиться двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів, свіжих і обов'язково пресованих, сімдесят п'ять грамів цукру. Все це з допомогою лопатки ми змішуємо і потім отак от розтираємо до однорідності. Чому я казала, що потрібно нам пресованих дріжджів? Тому що сухими дріжджами ви таку маніпуляцію не зробите. Ось так от беремо і перетираємо, вологи ніякої не додаємо, просто перетираємо до тих пір, поки не стане наша маса рідкою і на кухні не з'явиться такий сильно виражений аромат дріжджів. От до тих пір ми її розтираємо. Добре, все це перетерли і тепер уже можемо додавати воду. Не сильно е, таку теплу, але така або холодна, або ледь тепла, в кількості двісті п'ятдесят грамів. Додали, змішали все до повного е, поєднання між собою та всипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. І замішуємо таке от рідке тісто, яке ми маємо залишити орієнтовно на тридцять-сорок хвилин, в залежності від того, яка температура у вас. Воно має піднятися максимально. Ось. Обов'язково вкриваємо плівкою. Вкрили і чекаємо. До такого от стану піднялася опара. І зверніть увагу, там багато дірочок, воно дуже пористе, як губка, але причому воно йде тягуче. Зараз додаємо десять грамів солі і обов'язково змішуємо все до повного з'єднання між собою, аби сіль гарно розійшлася по всій опарі. Після того, як гарно вже ми вимісили сіль, кладемо на невеличкий вогонь вісімдесят грамів вершкового масла і починаємо розтоплювати. Після того, як воно розтопиться, виключити, нехай воно трішечки вистигає. Далі додаємо двісті п'ятдесят грамів муки і починаємо замішувати тісто.
Поки ми замішували тісто, наше масло розтопилося і вже навіть трошечки охололо. Замість масла також можна використовувати маргарин або ж олію. Тобто, якщо ви готуєте пісні пиріжки, то ви можете з легкістю використовувати або олію, або маргарин. Головне, що будь-що б ви не додавали, потрібно додавати за декілька разів, щонайменше шість-сім разів. Не одразу все, тому що дуже буде слоїтися саме тісто і важко вам буде його вмісити. А отак, перший раз вмішується трішечки важче, другий легше, і далі воно тісто робиться набагато повітрянішим. І вже останні рази, крайні, тобто, які ви будете додавати, воно вмішується досить швидко. Ось такий вигляд має тісто після того, як вмісила я в нього все, все масло. Розстойки тут не буде, одразу я його отак от злегка проминаю і розділяю на дві частинки. Приблизно однакові, і кожну з них ділю на шість частинок. Тобто кількість пиріжків у нас буде дванадцять. Ви можете робити десять, можете більше, тобто як вам завгодно. Я ділю на, на, на дві частини і кожну з них ще на шість частинок. Кожну частинку тіста я закругляю і залишаю на відпочинок орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто відпочило, злегка його розкачую качалкою до тоненького стану, ну, такого як на відео, і після чого починаю формувати пиріжки. Ось таким чином накидаю однією стороною тіста, прощіпую посередині, а потім скручую отак от, і ще з цього боку прощіпую декілька разів. Тобто виходить такий двойний шов. От. І наш пиріжечок уже готовий. Головне, не дуже сильно, отак як я отут от натягнула вже оцей пиріжок, то тісто може лопнути, тому що там вже буде тоненька та частинка. І коли я буду його вже в процесі випікання, воно може тріснути. Тобто, отак от як я <laughs> розтягла оцей один пиріжечок, не робіть, от він там посерединці стоїть і він, скоріш за все, лопнеть. Е, накрили, дали трошки підійти, змащуємо е, жовтком. От бачите, так як я й казала, під час того, як я промазувала просто е, щіточкою, він лопнув. Ось такі от пиріжечки випікала я при ста сімдесяти п'яти градусах, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, за бажанням підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі Української кухні.